Слава Богу! Сьогодні ми почули багато Слова Господнього і коротенько пригадаємо, що сьогодні було сказано в нашому зібранні. Перший брат в нас нагадував про те, щоб ми ухилялися від сварок. Потім було слово сказано, щоб ми стояли у вірі твердо. Історія про вірність та слухняність Ноя також було. Важливість мати міцний корінь. Також нам сьогодні це нагадувалось, щоб стояти міцно в нашому житті. І останній брат передостанній говорив, що нагадував нам про страждання Ісуса Христа, що кожен наш поганий вчинок, він приносить біль для Господа. І ми знову-знову його розпинаємо на хресті. І сьогодні моя промова, вона може бути дещо, викликати деякі внутрішні такі, внутрішню боротьбу. І на тему я буду говорити, чи готовий ти сьогодні пожертвувати спасінням ради непрощення. Чи готовий ти сьогодні пожертвувати спасінням ради непрощення? Вже сьогодні сестра розказувала вірш, і там також слова були зазначені про важливість непрощення, що, про важливість прощення. І що таке саме прощення? Що це таке? Це звільнення від почуття гніву, обурення, образи щодо того, хто вчинив небажані дії. Інакше кажучи, це відкидання образи, припинення переживань стосовно певної ситуації. Тобто виникла певна ситуація, так, і прощення – це відкидання цієї ситуації, тобто перестати переживати стосовно її. Бажання комусь помститися. Дослідження останніх двадцять років вони говорять про те, що непрощення, воно дуже сильно впливає на наш фізичний стан. Тобто наші переживання, вони напряму впливають на наш фізичний стан. І так як непрощення – це є стрес для організму, то виробляється певна кількість гормону стресу, кортизола, і це дуже негативно впливає на, перше, це підвищення ризику інсульту і серцево-судинних захворювань. У людей ослабляється імунна система, люди стають більше хворіти. Збільшення маси тіла, діабет другого типу також. Наука говорить, що це напряму зв'язано з нашим станом внутрішнім.
Погіршення пам'яті, здавлювання мозку на двадцять п'ять відсотків, говорю, що втрачає в об'ємі своєму. І отже, ми бачимо, що непрощення воно є небезпечним як і в фізичному плані, в першу чергу в духовному плані, і так само воно відображається і на, фізи... на фізичному нашому стані, на внутрішньому стані, духовному. І хтось із авторів сказав, що непрощення – це як пити отруту самому в надії, що помре хтось інший. Людина носить собі і думає, що вона цим робить гірше іншому, але вона на самом ділі робить гірше тільки собі в цьому. І ще як один сказав, що образи – це каміння, не складай їх для себе, бо одного разу ти впадеш під їхнім тягарем. Людина впаде, може впасти в депресію, людина може втратити всякий сенс життя і тому подібне. Отже, прощення – це є важливий елемент в нашому житті. І давайте розглянемо людину, поглянемо в Біблію і розглянемо людину, яка мала би, здається, всі права на те, щоб не прощати. Я маю на увазі про Йосипа. І правда, з людської точки зору він мав повне право не прощати, тобто помститися навіть. Тому що якщо ми, думаю, знаємо цю історію, то з ним несправедливо поступили брати його, рідня. Його брати зрадили, хотіли його вбити, продали в рабство. І він вже на цьому етапі міг би замкнутися, він на цьому етапі міг би впасти і більше не піднятися. Горіти цим бажанням помсти і так далі. Згідно із текстом Біблії, він не ображався і не бажав помсти, як ми бачимо потім по, по, конспект, по контексту. Йосип все він довіряв в руки Господа. І дуже цікава деталь, що замічено, що Йосип він ніколи не проповідував. Він вів так своє праведне життя, що таким чином він служив Господу. Він, хоча далі він мав змогу поквитатися з братами. Правда, ми знаємо, що вони прийшли, був голод в великому цьому краї, і, але він не поквитався з братами. Ми знаємо, що його посадили у в'язницю, також він злочина того не робив на самом ділі. Його посадили в в'язницю. Але він все передавав в руки Господа, він йому довіряв. Значить, значить так потрібно. Ти так повів мене, значить так і потрібно. І я це переживу. І таким чином це йому допомогло зберегти вірність для Господа і не замкнутися на цій образі. Правда? Хоча він мав повне моральне право образитись. Що дало силу Йосипові, щоб простити своїх братів? Давайте прочитаємо Буття, п'ятдесятий розділ, п'ятдесятий розділ, дев'ятнадцятий двадцять перший вірш. Та Йосип промовив до них: «Не бійтеся, хіба ж я можу бути замість Господа? Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ». Бачимо, як він сказав, що хіба я Господь, хіба я можу бути замість Господа? Тобто, бо Бог перевернув це на добро. Господь перевернув цю ситуацію. Тобто, правда, коли його там брати продали, хотіли вбити. Тобто весь цей шлях Йосип він не знав про плани Господа. Але він довіряв Господу. І ось так, пройшовши весь цей шлях випробувань, перешкод в житті, пройшов певний період часу, Йосип зберіг вірність Господу, і в кінці, в фіналі Господь перевернув це на добро. Цю ситуацію він обернув на добро. І саме надія на Господа, вона й дала цю силу Йосипові, щоб пережити і не помститися. Йосип, він бачив руку Господа у всьому, що ділося в його житті. І прочитаємо Римлян дванадцятий розділ, дванадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. «Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь». Дуже часто ми хочемо помститися тому, хто нам причиняє біль. Правда, ми хочемо, щоб ця людина, вона відчула приблизно те, а може навіть гірше, те, що ми відчуваємо. І Господнє Слово говорить, що ми віддали це в руки Господа, що ми віддали помсту в руки Господа, бо Він відплатить. І ми повинні віддавати це право за, за Богом. Прочитаємо Марка, Марка одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. «І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив ваші провини». Чому ж ми, ми так швидко забуваємо про, про свої провини? І так добре ми пам'ятаємо, коли нам щось зробили погане, правда? Хоча ми, можливо, і протягом життя і наробили більше гірші речі, і робили. Але ми це забуваємо. А коли хтось щось зробить нам чуть-чуть погане, і ми це дуже довго можемо пам'ятати, носити в себе в голові.
І, і не хочемо інколи навіть і прощати людям, правда? А чому так відбувається? Розглянемо деякі, деякі причини. Деяким людям дуже-дуже подобається бути в стані жертви. Тобто, вона в комфорті, вона в теплі, вона не хоче брати на себе відповідальності за те, щоб простити другій людині. Їй подобається, коли біля неї бігають, коли вона кормить своє его. І кажуть, їй кажуть, прости, вибач, а вона ще крутить носом. І каже, ну, типу, ну все, я простив, але на самом деле людина може в душі, вона носити може це із собою. Тобто подобається бути в стані жертви. Друга причина – гординя і власне его. Це одна із основних причин, чому люди не хочуть прощати, не хочуть смирятися. І як це так? Мене зацепили. Як це так? Я такий весь хороший і так далі, і мене посміли там обідати. Тобто це егоїзм людини. Людина кормить своє его, і їй дуже, такій людині дуже-дуже важко прощати. Тому егоїзм, тому людина повинна смирятися. Християнин повинен протягом всього життя смирятися. Друга причина – ненависть. Також буває, що одна із причин, чому люди не хочуть прощати. І гріх, який сильно віддалив людину від Господа, і як наслідок людина не довіряє більше Господу. Тобто, те, як Йосип, правда, людина, яка віддалилась сильно від Господа, вона не може йому довіряти. І каже, довіряй до Господу. А вона фізично, вона духовно не підготовлена на те, щоб довіряти Господу. Тобто в неї наскільки зіпсовані відносини з Господом, що вона не може довіряти. Ну, не вірю я, що Господь там веде мене правильною дорогою, якою я йду. І у молитві «Отче наш» є така фраза, ми знаємо її і молимося кожен день. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. А ми справді прощаємо? А ми цю молитву дійсно говоримо, ну, від... Ми взагалі задумуємося над тим, що ми говоримо в «Отче наш». Чи ми на автоматі вже, як то вивчили молитву і говоримо її. Або пропускаємо цей рядочок так в голові, ну, щоб не замислюватись над ним, дійсно. І прости нам, як і ми прощаємо. Тобто, наскільки це є важливо. І... Але якщо... І ми прощ... Що треба зробити людині, щоб ми її простили?
Інколи нам здається, що нас дуже сильно образили. Але якщо вимірювати це в перспективі Господа, так, що Він нам простив, наскільки так і багато, дуже багато всього, то і дуже багато гріхів Він нам досі прощає. Що ми зробили щось, ми зразу біжимо до Господа, прости на мене, Господи, я так не хотів, чи так вийшло. А людина зробить боляче, і ми чомусь не хочемо їй простити. А Господь прощає нам і дуже багато прощає. І якщо дивитися з перспективи Господа, з такої точки зору, то наша там образа, вона не є такою великою, правда же? Заради нашого прощення Бог узяв тіло людини, Він зробив перший крок до людини вперед. І ми для цього нічого не зробили, щоб Господь нас простив. Він полюбив нас наскільки, що Він готов був, і Він віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він зробив перший крок. Безпідставно. Ніякої підстави на це не було. І ми для цього нічого не зробили. І не заслуговували на прощення. Але Він це зробив. І частенько буває так, що образа, вона затримується на дуже-дуже, як то кажуть, на цілу вічність. Правда, що люди не готові прощати навіть вже відходячи із життя, і вони кажуть, я не прощу. Ми чекаємо ініціативи з іншого боку. Правда, ми дійсно буває, що, можливо, не винуваті в цій ситуації, але і чекаємо, що людина підійде і попросить прощення. А та людина не підходить. І що робити? І ти носиш це в собі, ти носиш це в душі. Господнє Слово навчає, щоб ми не носили в собі це, щоб ми віддали Господу це. І скільки Бог простив нам, скільки разів ми не заслуговували на те, щоб він, на те прощення. Скільки разів ми взагалі маємо прощати нашим братам та сестрам. Прочитаємо Матвія вісімнадцятий розділ. Матвія вісімнадцятий, двадцять перший вірш. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти тебе, чи маю йому прощати до семи разів? Відповів йому Ісус: Не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. Тобто, фактично Він сказав, що скільки брат проти тебе грішить, скільки йому прощай.
І прощення закладено в самому характері Господа, як уже я раніше говорив, що і справжні послідовники Ісуса Христа, вони будуть прощати. Як би це важко не було б. Можливо, у тебе сьогодні попсовані з кимось відносини, і ти не хочеш простити, забути. Подивися сьогодні на Господа. Дійсно. Подивися на перспективу, як Він дивився на твої гріхи і дивиться на твої гріхи, і Він тобі прощає. Чому ти не можеш простити? Прости і ти сьогодні, як це зробив Господь. Зараз давайте таку невеличку ілюстрацію проведемо, що уявіть, що в мене в руці мішечок із камінцями. Камінці любі, і візьміть зараз собі кожен скільки камінців, скільки у вас є сьогодні непрощення. Віртуально. Візьміть, якщо ви ображені на брата чи на сестру, візьміть цей камінець. Один, дві, два непрощення. І не кажи сьогодні, що ось на одній руці ви тримаєте камінець, взяли його до руки, непрощення, правда? І ви можете сьогодні його віддати Господу. Або ви можете його положити собі в кишеню і піти з цього зібрання і далі його носити. І в, а в другій руці лежить спасіння. Непрощення і спасіння. Якщо ти забереш це непрощення із собою, ти втратиш спасіння. Отак легко можна загубити це спасіння. Дійсно. Якщо ти викинеш цей камінець, якщо ти його віддасиш Господу, то ти, ти збережеш спасіння. А накопичуючи ці самі камінці собі за спину, собі в кишені, скрізь, людина, як то кажуть, тяне її до землі, гне горба, і людина втрачає своє спасіння. Якби це важко не було б. І не кажи сьогодні так, що я не прощу цій людині. Я не прощу. Сьогодні, чому я спочатку сказав, що це може викликати певну боротьбу всередині, тому що прощати буває дійсно дуже складно. І... Але ніколи не кажи так, що я її не прощу ніколи, я його не прощу ніколи. Це є дуже важливо, тому що одне твоє рішення не простити людину, воно може призвести до того, що ти втратиш спасіння. І це чи готовий ти сьогодні пожертвувати цим? Тобто ціна вибору є надто великою. Чи готовий ти втратити через свою гординю спасіння? Непрощення, воно дає свого роду як площадку для диявола в голові нашій. Тобто як плацдарм. Якщо ми допустили непрощення і тримаємо його в голові протягом певного періоду часу, то диявол і його слуги, вони проводять свою роботу в тебе в голові. Вони тобі будуть накручувати. Далі цю ситуацію розкручувати, розкручувати, розкручувати. До тих пір, поки людина не може сама себе наскільки накрутити, наскільки себе в голові Побудувати неіснуючу ситуацію навіть. Правда, неіснуючих фактів набудувати може скільки про ту людину додумувати, що ну, кінець може бути дуже поганий. І чим, до, і чим далі людина не прощає, чим більший період, тим більший період сатана робить роботу в голові в людині. І тим, і тим складніше людині стає прощати далі. Тобто чому в Біблії сказано, що нехай в гні... не заходить сонце в гніві вашому? Тому що це так і працює наша голова, працює наша так психологія, що людина починає себе накручувати. І далі. І чим далі ми тянемо, тим, тим важче стає прощати людям. Тому якщо навіть щось сталося, то сразу зійшлися, сразу розібрали ситуацію, сразу попросили прощення. І буває, буває інколи, що людину ненароком там образив, сказав, підходиш сразу, ну вибач, вибач, і все, руки пожали один одному. І та людина не відчуває образи ніякої, і та людина не відчуває. А якби вони розійшлися двоє по домам, пройшли там сутки, двоє, троє, той, той собі почав би додумувати, а що він мав на увазі? Ага, він так сказав, а що він мав дійсно на увазі? Що він накрутив? А може він так сказав? А може він те мав на увазі по тим, а може те. А може та людина взагалі не мала нічого такого поганого на увазі. Правда? Тому Господнє Слово навчає, щоб ми не тримали оцих камінців з собою, не забирали їх з собою, тому що можемо втратити спасіння через одне непрощення. Господь нам простив дуже-дуже багато і нас навчає, що ми, як би тяжко не було, ми прощали. І стратегія наступна, що навіть якщо брат до тебе не йде, не прощає, не просить вибачення, то просто подібно Йосипу ти довірся Господу. Ти просто віддай цю ситуацію в руки Господа, скажи, ось я. Я не, я не винуватий, ти знаєш, Господи, я не винуватий в цій ситуації, ось я тобі передаю цю справу, візьми її, а мені допоможи простити. І бувають випадки, що люди не можуть самі фізично, вони не можуть простити самі, немає прощення в душі. І тоді в такому випадку людині потрібна допомога Господа. Тоді людина повинна молитися до Бога, щоб він дав їй дійсно прощ... щоб простити цю людину. І все, людина тоді звільняється від почуття образи. Людина звільняється, відпускає цю ситуацію просто в руки Господа. І все, вона може вільно до тої людини підійти, поздоровкатися з нею, вільно з нею спілкуватися. Оце називається справжнє прощення, коли людина справді простила другу людину. Коли ти підійшов до людини, і ти не відчуваєш до неї цю ненависті, такої напруженості, да? Хоча вона тебе колись образила. Оце називається, ти передав цю справу в руки Господа навіть. І давайте будемо на кінець нашого зібрання, помолимося Господу, попросимо Його благословіння на дальше, подальше наше життя. Амінь.